Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Нюанси, важливі нюанси збирання Б Ц Н. І, зокрема, як і чому ми поламали щітки, я конкретно поламав щітки, і як того запобігти, і як цього уникнути, а зробити як слід. І ще супутні нюанси в ремонті саме електричної машини. Так, як ми заправляли якір? Ми взяли смужечки жерсті, підклали туди і за направляйками ними, так, за цими смужечками, опустили якір. Виявляється, ну, внаслідок чого бачимо, так, поламали щітки. Поламали щітки, а треба було зняти задню кришечку, ось цю задню кришечку зняти, і просто щіточки за ці шинки, так, за мідні, ну, або потягнути, або підняти пружинки і потім знову ж таки потягнути щіточки. Тобто розтулити щіточки, поставити якір і потім відпустити щітки, так, щоб вони у нас лягли на ламелі, як слід. Який ще нюанс тут по роботі? У нас оцей кабель лягав під той і не давав нормально зайти болту. Оцей гвинт, так? Оцей гвинт ми не могли нормально туди поставити і зробили такий висновок, ну, не ставав він туди, що треба дріт пропускати зовні того, зовні гвинта, між гвинтом і якорем. Так? Там до якора ще нормально лишається місце, все у нас нормально, вільно крутиться, бо інакше, інакше, ну, там цей гвинт не наживлюється і не закручується як слід. Відповідно, також, до речі, пильнуйте отут під підшипником алюмінієві кільця на посадковому там флянці, так будемо так казати. Також легко губляться, особливо під час продування повітрям. Пильнуйте.
Зараз вже пізно їхати в найближчі міста, але я поспілкувався з більш досвідченим побратимом, і він сказав, що підійде будь-які, підійдуть будь-які щітки з побутової техніки, так, аби відповідали, ну, цій геометрії, геометричним параметрам. А щітки, коли більші, їх можна підточити, ну, там, на наждаку, на абразиві. І ще важлива деталь, він наголосив, коли будете щітки вже готові, щоби ставити, берете наждачку, нульовочку, облягаєте гарненько по ламелях і щітку прикладаєте і прокручуєте. І з тим, щоби контактні площі графіту надати саме геометрію ламелей, так, оцей радіус. Бо якщо ми візьмемо пласкі, пласку поверхню, то площа контакта, пляма контакта буде меншою, і воно буде іскрити, що є недобре. Так, все, що ми вивчили і дізналися в цьому уроці на освітньому каналі, першому українському з ремонту бронетехніки. Так? В електричній машині Б Ц Н якір ставиться за умови відведених щіток, після чого фіксується. І цей дріт у нас йде ззовні гвинта. Ось так ми будемо прикручувати кришку. А з урахуванням доступу до цих отворів, так, щоб моніторити саме, чи потрапили ми чи ні, то, скоріш за все, ми поставимо якір, потім поставимо кришку з цими гвинтами, а потім поставимо вже притерті на наждачці, на ламелях, поставимо щітки. Ну, якось так. Все. Працюємо, експериментуємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.